Унікальна пропозиція на ринку нерухомості у Славську – продаж приватного будинку на 240 метрів квадратних з виглядом на Тростян.
Даний будинок розташовано в пішій доступності від центра Славська. Приватна садиба складається з трьох поверхів загальною площею 240 метрів квадратних. На першому поверсі тут розташовано кухню, а також зону вітальні. В кухні є все необхідне. А це одна зі спалень на другому поверсі з окремим санвузлом. А зараз завітаємо у другу спальню на другому поверсі, яка має власний балкон. На третьому поверсі розташовані ще 4 спальні зі спільною ванною кімнатою. Два санвузли знаходяться на поверсі. Площа ділянки 12 сот. Всього 100 метрів до лижного витягу Погар. ReDream – реальна нерухомість у Славську.